Ну, жваво на бюветі в першій годині дня. <clears throat> Та не дивно, щоб ще в першій годині дня не було жваво. Мусить бути колись жваво.
Шановні чоловічі, я нагадую вам, що сьогодні в Палаці культури Шевченка чудова концертна програма «Заслужений артист України», фіналіст проєкту «Голос країни», лауреат першої премії вокалістів в Лондоні.
А прогуляємось, підемо в сторону центру традиційно.
Для вас співає Ростислав Кушина та віртуоз-акордеоніст Юрій Дякунчак. дванадцятого для вас співає тенор з Бельканто, шістнадцятого Катерина Бужинська, Михайло Грицькан і чотирнадцятого народний артист України, Золотий голос України, маестро Володимир Гришко.
Ну а завтра у нас в гостях народний артист України Віктор Павлік в супроводі вокально-інструментальної групи з новими та найкращими піснями. дев'ятого серпня народна артистка України Ніна Шестакова, одинадцятого Віктор Винник та гурт Мері, тринадцятого співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Максим Бородін з концертною програмою «Якби не ти».
А тут зверху картини продають.
п'ятнадцятого у нас в гостях Артем Пивоваров.
І людей тут більше зараз, ніж внизу на алейці. Ярмарок невеличкий. Картини продають. Знаєте що, фотографування деяких картин платне. <laughs> Не тільки Павло Зібров бере гроші за фотографування з собою. Ех, я вже казав, з безкоштовних, з безкоштовних розваг в Трускавці залишились прогулянки парком і наш ютуб канал. <laughs> Воду зробили платною, я би ще повітря зробив платним. А якби хтось сказав, чому повітря платне, я би сказав, воно завжди було платне, ви в курсі? Не, ви не в курсі було, так само, як за воду. Ха! О, дивіться, яка водичка. Часом не Нафтуся. Вон тече з того боку, звідки Нафтуся могла би текти. Гарно, так? Калюшка. Річечка. А, йдемо далі. Ні, ми не будемо дивитися, звідки вона тече. Я знаю, звідки вона тече. Подивимось, доки дотікає. <laughs> Тече звідти, звідки завжди тече.
Хто знає, як називаються ці дерева, я знаю, хтось каже сливочки, хтось каже алича. Але я думаю, що хто знає, той з першої спроби вгадає. <laughs> До речі, до речі, відкривається в Трускавці новий магазин одягу. Мережевий. Сінсей. Вгадайте, де? Ну, я знаю, ви скажете Векторі. Векторі вже відкрився, і це чи, чи не єдиний магазин Векторі, де є покупці. Ну, трошки. Хоча б переглядачі товару є. А кому цікаво, можете повгадувати, де відкриється наступний магазин мережі Сінсей у Трускавці. А я потім скажу правильно. Цікаво буде вислухати версії. Я скажу, я теж не з першого разу вгадав. Я думав на інші місця. Ну, але бачите. Ну, до речі, на мою думку, місце більш-менш хороше. Це така підказочка, але кого цікавить моя думка. <laughs> Каву ніхто не п'є. Я, до речі, ніколи каву не пив теж. <laughs> Ну, маю за свої гроші. А де я п'ю каву за свої гроші, я вам розказував. Вулиця Стебницька, Світ Парадайз. Там справді смачна кава, смачні десерти. Вартує відвідати, якщо любите каву. Ну, ще є така маленька підказочка, там і мене можна час від часу зустріти. Ой. Так, ідемо через риночок. А будемо казати, риночок, пасажик, торговий центрик. По, по плиточці, повз деревця, кущики і травичка. Тут, хоп, біля нас нікого нема, всі дуже далеко. А ми пройдемо туди далеко, а там теж нікого нема. Такий оптичний обман. Та, річка від того прориву води не дотекла до вулиці річки, ну але це поки що. Ні, це дівчина не мені махає. Тут налагоджується погода в Трускавці. Сонячно, потепліло. Ну, все сприяє відпочинку. Подивіться, ну, як на мене, все, ну абсолютно. Та абсолютно все сприяє відпочинку. Там далі щось копають.
Вже теж один знайомий казав, не знаю, так всюди копають по Трускавцю, таке враження, що скарби шукають, що хтось десь лишив карту чи план, написав, що, що десь скарб захований. Тож особливо багато скарбів на вулиці Лесі Українки закопано. Там скарб на скарбі. Ніяк не можуть відкопати. Ай. Вишиванки, капелюшки, гусаки. Та, сьогодні біля бювету, та не тільки сьогодні, але зокрема сьогодні кілька підписників, підписниць підійшло. Було дуже приємне спілкування. Так що бажаю всім гарного відпочинку і пані Тамарі, яка підходить вже не вперше, пані Олені, з якою ми познайомились, та іншим. З Кропивницького підійшла пара. Та і пану Миколі, яким ми теж час від часу бачимося. Всім, всім, з ким ми бачились сьогодні, вчора, позавчора, та й з ким ми не бачились. Всім гарного і приємного відпочинку в курортному місті Трускавець. О, дивіться, як тут же. Оце я розумію будівництво. Вже все майже готово. У нас ще цього року відео було, там ще стояв попередній магазин. А зараз вже, а зараз вже стоїть новий. Та, восени цілком все буде працювати. Так, знову ж таки, моя суб'єктивна думка. Дійшли до центрального центру. Пані каже, що все на самокаті, чи то пак гуляй нозі добре. Ну, сильно її напрягає, що стоя надо. Ха-ха-ха-ха-ха. Так, я бачив, є такі самокати, де можна сидячи, але в моєму дитинстві на самокаті не тільки стоя треба було, ще треба було самому підштовхуватися. Він сам по собі не їхав. То зараз самокати їдуть на електриці. Ой. Що центр завжди є на щось подивитися. Ніколи він, на щастя, не переповнений, так як у Львові, наприклад, площа Ринок.
Ліворуч куб. Ось як незвично. Куб, ліворуч. Праворуч теж якась махіна. Готельчик. Добудували. В Кубі було смішно тут. <laughs> Один магазин колись виставляє. Не знаю, може він зараз виставляє. Брендові речі продає, ціни стояли відповідно в євро. Пішли поляки, дивляться, кажуть, м-м, да, дуже гарно бренд, але дороговато. Дороговато. Перевели просто в гривнях. Вони думали, що в гривнях на злоті вирішили, що дороговато, а то в євро було. Ой. Так що, бачите, не тільки ми з киян жартуємо, з поляків теж жартуємо. Вілла Анастасія. Кому цікаво, є в нас відео, як там всередині. Автомобільчик їде. А він буде виїжджати, я думаю, він об'їде. Уявіть, яка буде втрата <laughs> для сучасного кінематографа, якщо якийсь автомобільчик мене не об'їде, правда? <laughs> Там буде то... Ай-яй-яй. Страшно подумати. Майстерня шоколаду, ну і звідти ми прийшли.